свт.Василій Великий, бесіда на псалми, бесіда на першу частину першого псалма. Усе Писання богодухновенне і корисно, говорить апостол Павло. Це для того написано Духом Святим, щоб і в ньому, як і в загальній лікарні душ, усі ми люди заходили лікування, кожен від власної своєї недуги. Бо сказано, зцілення лікує великі гріхи. Проте одного навчають пророки, а іншого історики побуту. Одного наставляє закон, а іншого на опомлення у вигляді притчі. Книга ж псалмів об'єднує в собі корисне з усіх книг. Вона пророкує про майбутнє, нагадує про події, дає закон для життя, дає право для діяльності. Одне слово, вона загальна скарбниця добрих учень і ретельно відшуковує, що кожному на користь. Вона виліковує застарілі рани душі, нещодавно ураженому, дає швидке зцілення і хворе, відновлює і непошкоджене підтримує взагалі, скільки є сили, знищує пристрасті, які у людському житті від різними личинами панують над душами. І крім цього, вона викликає в людині якусь тиху насолоду та утіху, яка робить розум цнотливим. Дух Святий знав, що важко вести рід людський до доброчесності, що через схильність до насолод ми не дбаємо про правильний шлях. Отже, що ж робити? До вчення додає приємність та мелодійність співу, щоб разом з солодкими і милозвучними для вух ми непомітно прийняли й те, що є корисно у слові. Так само і мудрі лікарі, коли дають пити гіркі ліки тим, які мають відразу до них, нерідко обмащують чашу медом. Для цього і вигадані для нас ці гармонійні пісноспіви псалмів, щоб діти віком або навіть незрозумілі вдачі видимо лише співали їх, а насправді навчали свої душі. Навряд чи якийсь із простолюдинів, особливо нестаранних, піде звідси, легко запам'ятавши апостольську і пророчу заповідь, а вірші з псалмів і вдома співають, і на торжищах виголошують. І якщо хтось лютиться, як звір, то що не втішиться його вуха псалмом, піде геть, умить вгамується в собі люті душі мелодійним співом. Псалом – тиша душ, податель миру, він утішає бентежні та тривожні помисли, він пом'якшує роздратованість душі та вгамовує їх нестриманість. Псалом – посередник дружби, єднання далеких, примирення ворогів, бо хто може вважити ще на ворога того, хто з ким підносить єдиний голос до Бога. Тому псалмоспів дає нам одне з найбільших благ – любов, замість вузла, винайшовши для єднання спільний спів, згуртуючи людей в один дружній хор. Псалом – пристановище від демонів, входження під захист ангелів, зброя від нічних страхіть, неспокійні від денної праці, безпека для немовлят, окраса в квітучому віці, втіха старцям, найбільш пристойне вбрання для жінок. Псалом веселяє пустелю, робить цнотливими торжища для новопочатківців. Це початок навчання для тих, хто досягає успіху, збільшення знань для досконалих, утвердження це голос церкви, він робить святкування світлим, він викликає печаль по Бозі. Бо псалом навіть від кам'яного серця добуває сльози. Псалом – заняття ангелів, небесне співжиття духові пахощі. Це мудрий винахід учителя, який зробив так, щоб ми співали, водночас навчалися корисно. З цього й уроки краще закарбуватися в душах, бо те, що вчиться з примусом, не залишається в нас надовго, а що насолоди та приємністю прийняти те в душах корисніше і міцніше.
Чому ж ти не навчаєшся з псалмів? Чи не пізнаєш звідси велич мужності, суворість справедливості, чесність цнотливості, досконалість розсудливості, спосіб покаяння, міру терпіння, будь-яке благо, яке б не назвав? Тут є досконале богослов'я, пророкування про пришестя Христа в плоті, погроза судом, надія воскресіння, страх покарання, обітниця слави, откровення таїнств, усе як у великій загальній скарбниці, зібрано в книзі псалмів, які між багатьох інструментів пророк пристосовував саме до так званого псалтиря, даючи тим, що мені здається розуміти, що в ньому подає голос благодать, яка сходить зверху від духа, бо лише в ньому одному з музичних інструментів джерело звуку міститься вгорі. У цитрі літарові внизу звучить мідь під смичком, а псалтир джерело гармонійних ладів має вгорі, щоб ми прагнули шукати вишнього, приємністю співу, не захоплювалися до плотських пристрастей. До того ж пророче слово, як думаю, глибокомудре і премудро саме будови цього інструмента показало нам, що люди з прекрасною благолаштованою душею можуть легко підноситися до вишнього. По цьому розглянемо і початок псалмів. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих. Домобудівники, зводячи на висоту величні будівлі, основи укладають відповідні до висоти. Також кораблебудівельники, готуючи корабель для підйому великих вантажів, укріплюють підводну частину, враховуючи тяжкість товару, які будуть на ньому навантажуватися. І при народженні тварин серце, яке природні утворюється першим, отримує від природи будову, відповідно до майбутньої тварини. Через що тілесна тканина утворюється навколо серця пропорційно до власних начал, і звідси походить відмінність розмірів тварин. Але що означає основу будинку, підводна частина в кораблі, серце в тілі тварини, таке значення, здається, мені має ця коротка передмова щодо цілого складу псалмів, оскільки псалмопівець далі має намір умовляти до багато чого важкого і сповненого незліченних подвигів і зусиль, що він подвижникам благочестя заздалегідь вказує нам блаженний кінець, що ми, сповідаючись на готовлення нам блага, безжурно зносили скорботу теперішнього життя. Таке труд мандрівників, які долають нерівний і тернистий шлях, полегшується очікування зручного притулку, і купці подвижно спускалися в море, спонукає бажання придбати товари для землеробів, робить непомітною працю, надія на врожай, тому спільний наставник у житті, великий учитель, дух істини, премудрий благомастирно запропонував наперед нагороди, аби ми сялися зором далі від тих трудів, які під руки, поспішили думкою насолодитися вічними благами. Блажен муж, що на нечестивих. Отже, є істинне благо, яке у власному первинному сенсі слід назвати блаженним, і це є Бог, через що Павло, маючи намір згадати про Христа, каже за славним благовістям блаженного Бога, очікуючи блаженного уповання явлення слави Вишнього Бога і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Коментар патрології грецький підкреслює, що цитата складена з двох. Перше церковнослов'янською з благословенням слави Божого Бога, а друге явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Бо справді блаженне – це джерельне добро, до якого все звернене, якого все бажає, що незмінне єство, це владичне достоїнство, це безтурботне життя, це безначальний стан, в якому немає зміни, якого не торкається переміни, це вічноплинне джерело, це невичерпна благодать, це невичерпний скарб. Але невігласи та світолюбці, не знаючи природи самого добра, часто називають блаженними те, що не має жодної вартості, багатство, здоров'я, пишне життя, все, що за своєю природою не є добрим, оскільки не лише швидко змінюється на протилежне, але й володарів своїх не може зробити добрими, бо кого зроблено справедливим багатство або цнотливим здоров'я, навпаки, кожен з них дарів сприяє гріху, що зловживанням ним. Тож блаженний той, хто придбав гідне більше ціни, хто став причетним до невід'ємних благ, але як пізнаємо його, то той, хто не йде на раду нечестивих. І раніше, ніж скажу, що означає не йти на раду нечестивих, я спробую розв'язати для нас питання, яке тут постає. Запитаєте, для чого пророк бере одного чоловіка і його називає блаженним? Невже з числа блаженних він виключив жінок? Ні, однак чеснота для чоловіків і жінки, як у творінні обох має рівну честь, а тому й нагорода для обох однакова. Слухай, що сказано в книзі «Буття»: «І створив Бог людину, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх». Але в кого природа одна, у того і дія та ж. Зауважте, як важливий богословський принцип тотожність дій, тотожність природи, неодноразово вживаний святителем Василієм і іншими отцями церкви Афанасієм Великим для обґрунтування догмата про єдносущність Святої Троїці, застосовується і до сфери антропології, набираючи тим самим універсального значення. А чиї діла рівні, для тих і нагорода та сама. Отже, чому ж псалмопівець, згадавши про мужа, змовчав про жінку, бо, зважаючи на рівність єства, вважав, що достатньо для позначення цього вказати на те, що переважає в роді. Зрештою, незважаючи на рівність у набутті чеснот, чоловік є першим щодо жінки. Тому блажен муж, що не на раду нечестивих, дивіться, яка тотожність у словах, оскільки думок сповнений кожний вислів. Не сказав, що не ходить на раду нечестивих, але що не йде. Хто не серед живих, кого не можна назвати блаженним через невідомість закінчення його життя, але хто виконав покладені на нього обов'язки і закінчив життя бездоганним кінцем, того, хто можна безперечно назвати блаженним. Чому ж блаженні, що ходять у законі Господнім? Тут Писання називає блаженним не тих, які не ходили, а тих, які ще ходять у законі. Це тому, що ті, які чинять добро, за саме діло гідні схвалення, і ті, які уникають зла, заслуговують на похвалу, не тоді, коли вона раз чи двічі ухиляється гріха, але тоді, як можуть завжди уникати спокуси в злі. Але за логікою понять перед ними постає ще одна трудність, що псалмопевець називає блаженним не того, хто досягає успіхів у чеснотах, але того, хто не скоїв гріха. У такому разі кінь і віл і камінь могли б назватися блаженним, бо яка неодушевлена істота стояла на путі грішних, або яке б словесне сідало на судилище губителя, проте потерпи, трохи знайдеш ліки. Пророк додає, але в законі Господнім воля його. Повчання в законі Божому притаманне лише розумній істоті, а ми скажемо і те, що початок заспокоєння доброго віддалений від злого, бо сказано: ухиляйся від зла і твори добро.
Отже, премудро, благо, майстерно, приводячи нас до доброчесності, псалмоспівець віддалення від гріха позначив початок добрих діл. Якби він раптом зажадав від себе досконалості, то, можливо, б і забарилися взяти до діла. Нині ж привчай себе до того, що найлегше поступитися, щоб ти сміливіше знаходився до решти. І я сказав би, що вправляння у чесноті подібнюється ластівці, те саме тій ластівці, яку бачив колись блаженний Яків, одна частина якої була близько до землі, торкалася її, інша сягала вище самого неба. Тема ліствиці чеснот для сходження до християнської досконалості та святості східно-християнській аскетичній думці, будучи на святителем Василієм, знайшла згодом своє класичне виявлення у знаменитій ліствиці, райській ліствиці преподобного Іоанна Синайського. Тому ті, які вступають до добродійного життя, повинні спочатку торкнутися стопи свої на перших щаблях і з них невпинно здійматися дедалі вище, доки нарешті поступово досконалістю зійдемо на можливу для людського єства висоту. Тому як первинне сходження по ліствиці є віддалення від землі, так і в житті в Бозі віддалення від зла є початком досконалення. Взагалі ж уся бездіяльність набагато легше від будь-якого діла. Наприклад, не убий, не чини перелюбу, не вкради. Кожна з цих заповідей вимагає тільки бездіяльності і нерухомості. Полюби ближнього свого як самого себе, продай майно своє, роздай убогим. Якщо хто примусить тебе йти з ним одне поприще, йди з ним два. Ось же дії, які личать подвижникам, а для їх здійснення потрібна вже душа мужня. Тому дивуйся мудрості того, хто через легше і легкодоступне веде нас до досконалості. Псалмоспівець запропонував нам три умови, які вимагають дотримання: не ходити на раду нечестивих, не стояти на путі грішників, не сидіти на судилище губителів. Ідучи за природним перебігом речей, він вніс цей порядок до сказаного ним, бо спочатку починаємо обдумувати намір, потім відкріплюємо його і після того утвердимося обдуманому. Через те найперше слід назвати блаженному чистоту таких помислів, оскільки коренем тілесних дій є рада серця. Так перелюб спалахує спочатку в душі сластолюбця, потім вчиняє тілесне розтілення. Тому Господь говорить, що всередині людини те, що оскверняє її, оскільки ж гріх проти Бога називається в власному сенсі нечестям, то ніколи не допускаємо собі сумнів про Бога через невір'я, бо це вже означає піти на раду нечестивих. Якщо скажеш у серці своєму, чи є Бог, який усім керує, чи є Бог, який на небі розпоряджається всім окремо, чи є суд, чи є нагорода кожному за діла його. Чому праведні живуть у убостві, грішні багатіють, одні немічні, інші насолоджуються здоров'ям, одне зганьблені, інші славні, чи не самостійно та випадково рухається світ, і чи не безсудний випадок без жодної логіки розподіляє кожному жереб життя.
Якщо ти типу подумав, пішов на раду нечестивих, то блажений, хто дає собі місце для сумніву про Бога, хто не впав легкодушниці, бачивши терпіння, але очікує майбутнього, хто не має про нашого Творця недовірливої думки. Блажений той, хто не став на путь грішників. Путтю не називається життя, тому що кожен з народжених поспішає до кінця. Як ті, що сидять на кораблі, без жодних зусиль несуться вітром до пристані, і хоча самі того не відчувають, однак біг корабля наближає до мети, так і ми з плином часу нашого життя, мов якимось безперервним невпинним рухом непомітній течії життя, захоплюється кожен до своєї межі. Наприклад, ти спиш, а час тікає від тебе, ти не спиш, а думка твоя працює, але разом життя трапиться, хоч ти не відчуваєш цього. Всі ми, люди, біжимо якимось поприщем, і кожен з нас поспішає до своєї мети. Усі ж ми в дорозі, так ти можеш укласти собі уявлення про цю путь. Ти подорожній у цьому житті, по все проходиш, усе лишається позаду тебе, бачиш на шляху рослини, чи траву, чи води, що інше не заслуговує на погляд. Помилуйся трохи, ідеш собі далі, знов зустрічаєш каміння, прірви, кручі, скелі, пні, часом звірів, гадів, плазунів, тереня або інше щось неприємне. Пожурися трохи, потім залишаєш. Таке життя воно не має ні постійних задоволень, ані протяжних скорбот. На тобі належить цей шлях, та й теперішнє також не твоє. Подорожні мають такий звичай, як ступив перший крок, відразу за ним носить ногу інший, а за цим і наступний. Поглянь, чи не подібне до цього життя. Нині не обробляєш землю, а завтра будеш обробляти інший. Після цього ж інший хтось, чи бачиш ці поля, чудові будівлі, кілька разів кожне з них упродовж свого існування перемінило ім'я, назвалося властивістю того-то, потім перейменоване на ім'я іншого, перейшло до нового власника, і іншого стало називатися власністю ще когось. І так само наше життя, хіба не путь, на яку стоїть того інше, якою все інше на одним наступає. Тому блажен муж, хто на путь грішників не став. Що означає «не став»? Людина, коли перебуває у першому віці, тобто немовлячим, поки ні порочна, ні доброчесна, оскільки даний вік не здатний на кожен із цих станів. Проте, коли наш розум стає згрішилим, тоді збувається написане: коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Бо виникають лукаві помисли, які народжуються в наших душах від плотських пристрастей. Справді, заповідь прийшла, тобто було набути знання добра, якщо вона не переможне поганий помисел, але допустить розуму поневолитися пристрастям, то гріх оживе, помре разом через гріхопадіння. То блаженний, хто не залишився на путі грішних, але благам розуму прийшов до життя благочестиво. Є два протилежні шляхи – шлях широкий і простий та шлях тяжкий і скорботний. Тема двох шляхів – шляху життя, шляху смерті, як стислого викладу християнського морального вчення в церковній писемності була достатньо розроблена ще в першому-другому столітті. Дідахе, послання Варнаву, пастир Єрм.
Два також провідники, і кожен з них намагається схилити до себе. На шляху гладкому ти похилим провідник брехливий, але лукавий демон, він не допомогою насолод тягне тих, що підуть слідом за них і до погибелі. На шляху на гладкому та крутому проповідник добрий ангел. І він через важкі труди чеснот веде тих, що йдуть слідом за ним, до блаженного кінця, доки кожен з нас є немовлям та женеться за тим, що дає йому насолоду тепер, дати він нітрохи не дбає про майбутнє. Але ставши вже мужем, коли уявляє досконалість, він ніби бачить, що життя перед ним розділяється на веде до чеснот та до пороки, і часто звертається на них душевне око, розрізняє, що властиво чесноті і пороку. Життя грішників показує собі всі насолоди земного віку, життя праведних являє тільки блага й майбутнього віку, шлях спасених, як обіцяє майбутні блага, так і примушує до праці тепер. А життя сластолюбне та нестримане пропонує не очікувати потім, а теперішню насолоду, тому всяка душа кружляє, не може стояти серед помислів. Коли не веде себе на думку про вічне, обирає чесноту, коли ж кине поглядом на теперішнє, віддає перевагу задоволення. Тут бачить відпочинок для плоті, а нам там її поневолення, тут пияцтво, а потім піст, тут нескромний сміх, а там рясні сльози, тут танці, а там молитву, тут сопілки, а там зітхання, тут розпуста, там цнотливість. Оскільки ж істинне благо розум може осягнути тільки через віру, бо воно віддалене від нас, і око не бачило його, і вухо не чуло про нього, а солодкість гріха під нас від рукам, насолоди впливає через кожне почуття, а той блажений, хто не принадився на погибель приманки насолод, але терпляче очікує надії спасіння і під час вибору того чи іншого шляху не став на шлях, який веде до зла. І на седалище губителів не сидить. Чи не про ті говорить седалище, на якій спочиваємо тілом? Як стосується дерева гріха, так і седалище, на якому колись сидів грішник, слід мені уникати, як щось шкідливого. Чи слід думати, що під седалищем розуміємо непорушне та постійне перебування у схваленні гріха? Що слід нам остерігатися? Тому що постійне перебування в гріху утворює душу невправну звичку, бо настаріла душа пристрасть або утверджений часом помисли про гріх важко виліковується або й зовсім стають невиліковними, коли звички, як найчастіше трапляється, переходять у природу. Тому й слід бачити, щоб нам навіть не торкалося до зла, а інший шлях негайно після спокуси тікати від неї, як від удару, якого зазнає стрілець, як написано у Соломона про лиху дружину, але відсіч не бариться на місці, не спиняє погляду того на ній. А тепер знає, як їх юності познувся до плотських пристрастей і до своєї сивини, через схильність до зла перебувають у гріхах, як свині валяються в багні, дедалі більше забруднюються, так і ці люди через сластолюбство від дня до дня покриваються з новою ганьбою. Отже, блаженне діло навіть не подумати про зло, якщо свої, яко схоплений ворогом, так і прийняв у душу ради нечесті, не стій на гріху. А якщо й того зазнав, то не зміцнюється у злі, тому не сиди на сідалищі Гнобителі. Якщо ти зрозумів про це, далеч йдеться у Писанні, а саме про тривале перебування у злі, то дізнайся, кого воно називає губителем. Про рови люди тямущі кажуть, що якщо вона зачепить одну людину чи худобу, то через спілкування перекидається на всіх поблизу. Така властивість цієї хвороби, що всі одне від одного переймають ту ж неміч. Такі ж діла беззаконня, бо передаючи одне одному хворобу, всі разом страждають на недуги, разом гинуть. Чи не трапляється тобі бачити, як розпусники сидять на торжищах, насміхаються над цнотливими, розповідають про дії соромницькі діла, про свої вчинки, які заслуговують темряви, як перелічують випадки свого безчестя, мов подвиги чи інші якісь доблесті? Це губителі, які намагаються власність своїм порок передати всім і силкуються зробити багатьох подібних до себе, щоб уникнути ганьби. Якщо пороки стануть спільними, вогонь торкається до легкозаймистої речовини, не може не захопити усю, і надто якщо подме сильний вітер, який переносить полум'я з одного місця на інше, так і гріх, доторкнувся до однієї людини, не може не прийти до кожного, хто наближається, коли хто роздмухують лукаві духи. Так дух блуду не обмежується тим, що зганьбити одного, але відразу приєднуються товариші, бенкети, пияцтво, сороміцькі розповіді і нечистива жінка, яка разом п'є, до одного всміхається, іншу зваблює, всіх розпалює до одного і також гріха. Невже мала ця зараза, невже незначне таке поширення зла? А хто подібнюється лихвареві або людині, яка завдяки якомусь іншому пороку досягла значної влади в суспільстві, стала правителем в народі, воєначальником, потім впала в найганебніші пристрасті? Невже ж і наслідувач не прийме в свою душу згубу, присвоївши собі порок того, кому уподібнюється? Блискуче становище в світі показує водночас і життя людей, поставлених на виду. Воїна частіше наслідують воєначальника, городяни будуть собі приклад, і начальники взагалі, коли багато хто вважатиме за гідне наслідувати порок однієї людини, тоді справедливо та належно буде сказати, що від неї шириться у житті якась згубна душа, бо гріх вельможі багатьох підлеглих схиляє до наслідування, і оскільки один від одного переймає згоду, то про таких людей говориться, що вони гублять душі. Отже, не слід наслідуючи губителів, не бери участі в зібранні людей, які заводять шкоди доброї вдачі, та пагубні залишаються у товаристві радників на зло. Слово моє затрималося на передмові, а проте помічаю, що його обсяг перейшов належну міру, так що вам було б нелегко тримати в пам'яті, якби я сказав щось більше, і мені важко продовжувати служіння слову, бо через вроджену мою неміч мені бракує голосу. Але хоч і не доведене те, про що мені говорити, хоча сказавши, що слід тікати від зла, я промовчав про те, що як належить вдосконалюватися завдяки добрим ділам, тим запропонувавши нинішнє вашій прихильній увазі, обіцяю з Божою допомогою доповнити і те, чого бракує, якщо тільки на мене не буде накладено цілковите мовчання. Нехай дарує же Господь і нам нагороду за сказане, а вам плід від почутого з благості Христа, того, якому належить
свого, якому належить слава, держава на віки віків. Амінь.